Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Наприкінці кожного семестру в коледжі підбивають підсумки діяльності студентів у різних площинах. Хтось відмінно навчається, перемагає в інтелектуальних змаганнях, авдиторно чи онлайн. Без когось неможливо провести спортивні заходи. Чиїсь неординарні ідеї допомагають цікаво та креативно провести дозвілля. А є альтруїсти, для котрих у пріоритеті волонтерство.
Тож у зверненні до молоді директор коледжу зауважив, що успіх загрожує кожному, хто не сидітиме на місці, а скрізь спробує свої сили, віднайде слабкі сторони і розвине сильні. Таким лідерам студентського життя були вручені грамоти. Також йшлося про стратегію нашого закладу освіти на найближчі роки, про переваги, ризики і конкурентність, коли життєздатність освітньої установи, як і будь-якого бізнесу, залежить від гнучкості та швидкості реакції на інноваційні зміни, коли робляться ставки на молодь, яка хоче зростати.
Отже, сучасні програми, можливість здобувачів обирати свою освітню траєкторію через вибіркові дисципліни і в такий спосіб стимулювати педагогів до вдосконалення. Чітко сформульовані цілі та місія нашого закладу фахової передвищої освіти через зв'язок між освітою, практикою та суспільним життям – це запорука комфортного перебування і комунікації для педагогів та студентів у МКФКБ. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!